День 13. Прокинься для його реальності, стоячи твердо проти течії. Слово Боже. Даниїла 6, дії 5. Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в його горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалима. І тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Даниїла 6:11. Та Петро й апостоли у відповідь сказали: «Потрібно більше слухатися Бога, ніж людей». Дії 5:29. Даниїл і Петро показують, що означає залишатися непохитним у вірі, коли культура чи традиції намагаються примусити Божий народ замовкнути. Даниїл розумів, що настав час, коли указ загрожував його життю, він не ховався. Натомість він прокинувся до дії, молився тричі на день, відкрито порушуючи царський закон, бо його вірність Богу була непохитною. Бог оцінив цю мужність і дав перемогу. Петро та апостоли зіткнулися з іншим викликом. Коли їм наказали припинити проповідувати про Ісуса, вони сміливо заявили про свою вірність Богу, а не людській владі, довівши, що послух небесам має перевагу над будь-якою земною владою. Ці історії підкреслюють різні обставини, особисту відданість Даниїла під час переслідувань і публічну демонстрацію віри Петром. Але обидві нагадують нам, що слідування за Богом часто означає вибір Божих заповідей замість культурних очікувань. Наша царська ДНК закликає нас принести Божу культуру на землю. Життя – це поле бою, а не ярмарок. Щоб рухатися в надприродному, ми повинні повністю віддатися Богу. Не можна керувати надприродним, будучи неслухняним або маючи нещиру віру. Якщо ми хочемо, щоб обставини змінилися, ми повинні спочатку дозволити Богу змінити нас. Щоб відчути цей потік Божої сили, проаналізуйте сфери, в яких ваша віра випробовується традиціями чи тиском. Де ви відчуваєте тиск, що змушує вас йти на компроміси? Де ви можете стояти твердо, як Даниїл і Петро? Історія. Молода працівниця зіткнулася з етичною дилемою на роботі. На неї тиснули, щоб вона пожертвувала своїми цінностями заради прибутку. Натхненна мужністю Даниїла, вона вибрала чесність, ризикуючи своєю посадою, але отримала глибокий спокій у серці та повагу колег. Краще мати справжню перемогу, ніж вдавати, що ти переміг. Отримайте і ви благодать перемоги в ім'я Ісуса.
Молитва. Господи Ісусе, дякую Тобі за те, що Ти відкрив мені, що я є важливою частиною тіла Христового і носієм ДНК Твого Царства. Зміцни мене, щоб мені твердо стояти у вірі, навіть коли культура чи традиції тиснуть, змушуючи йти на компроміси. Наповни мене Твоїм духом, аби слухатися Тебе, а не людей, і жити в святості та повній відданості. Допоможи мені нести культуру Твого Царства в усі місця, куди Ти мене посилаєш, до мого дому, на роботу, у мою спільноту, аж доки Твоя слава не відкриється на землі. В ім'я Ісуса. Амінь. Питання для роздумів. Які сфери вашого життя, особливо у вашій спільноті, вимагають мужності йти проти течії та жити з твердою вірою і послухом? Що Бог говорить вам з цього приводу? Цього тижня знайдіть спосіб відкрити вашу віру перед іншими через щиру розмову, публікацію в соціальних мережах або добрий учинок. Дозвольте Божому Духу вести вас в послуху, навіть якщо це означає йти проти течії сучасних тенденцій у вашій країні, спільноті чи місцевості. Молитовна кімната. За учнівство серед дітей, підлітків та молоді, за дітей у русі, за великий регіон Євразії, нехай вони побачать примноження учнів та команд у світі спорту, ігор та фітнесу.